Доброго дня, друзі.
Я готовлюся.
А скажіть, що ви робите тут? Обично це роблять електрики, а тут КП «Господар» робить. Да?
Та ні, не електрики. Ну, аварійні дерева спилюємо, тому що тут провода проходять, щоб не случилося біди, убираємо їх.
Насправді буває дуже часто, коли електрики приїздять, калічать дерева під дротами, отак як і тут. Кидають це все на вулицях, так воно і лежить, поки люди не розтягнуть. Скажіть, у вас це відлагоджена робота, я дивлюсь, у вас воно як то акуратно виходить.
Ми за собою все прибираємо. Ветки приїде зараз трактор, у нас є ще подробілочка, ми подробимо його все і використовуємо для опалення приміщення.
І це робочі місця, я дивлюсь, бригада у вас досить серйозна.
Звісно. Нормальна у нас бригада, да.
Ну, назвіться для глядачів.
<laughs> Бобрик моя фамілія, зовуть мене Володимир Анатолійович.
Володимир Анатолійович, скажіть, скільки людей працює в вашій бригаді?
У нашій бригаді працює 5 чоловік.
Хлопцям зарплати платите нормально?
Регулярно. Ми не платимо, нам також платять зарплату.
А скажіть, от може така бригада бути рентабельна?
Ну а чому ні? Чому не може?
Ну, ви ж не тільки деревами займаєтесь.
Не тільки. Ми ж ще косимо, видаляємо бур'яни, кущі видаляємо.
Анатолійович, я чесно скажу, дуже багато прикладів, коли насправді електрики ж вони роблять свою справу, вони повинні це робити.
Електрики зробили свою справу, але вони тільки відчищають свої провода, скажімо так, звільняють від, щоб не повредили дерева, а прибирати вони за собою не прибирають.
Вони рятують. Ну, якби і не зобов'язані, але коли це налагоджено от в місті така служба, це дуже класно, дуже приємно.
Вони не зобов'язані. А наше підприємство, ми повинні слідити за порядком. Спилюємо аварійні дерева, спилюємо також, якщо воно там чи впало, чи загрожує комусь десь.
А аварійне дерево, якщо зрізати?
Це все наша робота.
Це не є проблема в Богодухівській громаді зрізати аварійне дерево.
Абсолютно ні. Люди звертаються на міського голову, заяву пишуть, виїжджає комісія, екоінспекція, обстежує це дерево, надається ордер, дозвіл надається.
Заявка і понесла.
І, пожалуйста, приїжджають, видаляють ці дерева. Вони ось, людина звернулася також, хоче.
Це тут було звернення людини, так?
Да, совершенно верно, є ордера на це все діло.